Живолуп сьогодні буде?
Що буде?
Бо я чисто раді Живолупа прийшла грати.
Я теж. Ми фанати.
Запись іде?
Да.
Ми фанати Живолупа.
Живолуп.
Дівчата, привіт. Це наше перше відео, перше інтерв'ю весною. Так що ви відкриваєте цей міні-серіал «Бий-біжи 2.0». І так, готові? Так. Не бійтеся, давайте так ближче, щоб наверняка нас було чутно. Скажіть мені, що вас найбільше приваблює у футболі?
Напевно, та не сси так близько.
Давай, кажи.
Напевно, дружня атмосфера команди. Ну, я за свою команду.
Крістіна, що тебе приваблює у футболі? Без фамілії. Давай, чітко, без прізвищ, давай.
Без прізвищ. Гра, ну, от сама тактична гра, якщо гра цікава, чому ні?
Зрозуміло. І так, як ви почали захоплюватися футболом? Що привело вас сюди у футбол?
Мама.
Мама.
Це мамиці. Говорю, як мама, вічно десь приведе.
Мама засунула.
Випадково. Не знаю, у мене випадково. Раз пішла з хлопцями і все, і занесло.
Я почула. І так,
І грать.
чи маєте ви улюбленого гравця або гравчиню, яких ви наслідуєте на полі? Хто вам за приклад?
Ірина Яворська.
Вероніка Євгенівна.
Фамілію.
Уманець.
Уточніть, я намагаюся згадати. Добренько. Що вам подобається в них? Що ось ви взяли їх собі за ідеал, за приклад?
Так, її любов до мене. <laughs> Ми дуже друг друга любимо.
Знаєш, ми уточнимо. І так, як часто ви відвідуєте матчі? Я не говорю про ваші конкретно, ось ви дивитесь також футбол, у вас є графік якийсь відвідування? Чи ви приходите конкретно на якусь команду?
У нас більше, ніж 3 рази на тиждень. Це і 11 на 11, і футзал, і 8 на 8.
Ми живемо не так, як карта ляже, а як пан Олійник скаже.
Пан Олійник, да.
Це було красиво.
І так, які емоції ви відчуваєте, коли ваша улюблена команда грає? Улюблена.
Улюблено.
Хвилювання.
Ну, хвилювання,
Хвилювання.
Злорадство.
<laughs> віра в команду. Та, ну, більш хвилювання.
Крістіна.
Я згодна з нею. У мене просто слов немає.
Ну, дивіться. І так. Що ви вважаєте найважливішим у футболі? Техніку чи тактику?
Ми і без техніки, і без тактики граємо. У нас тактика галактика.
Ви так відчуваєте, да?
Да.
Да. Як відчуваємо, так і граємо.
По настрою.
Молодці. Як ви підтримуєте баланс між навчанням, тренуванням та особистим життям?
Ніяк. Його немає. Це нема балансу.
Я розумію, просто я підписуюсь під кожним словом.
Тут треба вибирати щось одне. Або навчання, або там особисте життя, або футбол.
І як висновок ми ніде не встигаємо, бо кучу всього набрали. І так, чи є у вас якісь особливі ритуали перед матчами?
В роздягальні. У нас просто включається музика і там <laughs> дуже весело.
Я сподіваюсь, плейлист та FM у вас включається, да?
А у нас Юля діджей. Да, ми не знаємо.
Намікніть її, пожалуйста, на YouTube.
<laughs> Юля, запомни.
Music.
Ну, також ще вихід з правої ноги на поле.
Так.
Ну, як у мене, так.
Да?
Да?
Це обов'язково.
Мені головне не перечепитися, коли я приходжу з фотоапаратом. Так, і йдемо далі. Як ви почуваєтесь, коли доводиться приховувати свою любов до суперників? Наприклад, вам подобається команда суперника, але вам треба це приховувати. Вам це вдається?
Страшно.
Страшно?
Так, да.
І майже неможливо.
Якщо хтось дізнається, то не дуже буде.
Але ж це йде взаємоповага до ваших суперників, туди-сюди, чи у вас іноді перебір?
Перебір.
Я зрозуміла. Які ваші мрії та цілі у футбольній кар'єрі?
Вже ніяк.
Нормальний ход?
Ну, у мене одна єдина стать професійним арбітром.
Посміхайся, щоб всі бачили це обличчя майбутнього професіонала.
Забудь.
І так, готуйтеся. Гра 10 з 10. Попередньо я вам розповіла правила, щоб ви так зібрали докупи свої думки. І так, пояснюю. Я буду говорити, він 10 з 10 і коротка характеристика на цього ж футболіста. Ну, без прізвищ, просто узагальнено. Ви послухали і дайте свою оцінку, як ви бачите. Зрозуміли? І так, він 10 з 10, але не може забити по пустим воротам.
10 з 10.
Вона 10 з 10.
10 з 10.
Ти скільки поставиш?
10 з 10.
10 з 10.
Серйозно?
Я така сама.
Я теж 10 з 10.
Добре, але давайте гаразд. Давайте ви будете їх оцінювати як свого, наприклад, майбутнього бойфренда.
Добре, давай.
Добре? Ну, чесно, я б подумала, якщо він не може попасти в пусті ворота, я прошу вибачення. І так, це версії не мої, це версії пана Олійника. Зараз ми дізнаємось, про що він думає.
Угу.
І так, він 10 з 10, але не підписаний на бий-біжи.
1 з 10.
Так. 1 з 10.
І так, він 10 з 10, але обирає PlayStation замість кави. Ще я б за таке прибила.
0 з 10.
Молодець. Молодець. Підтримую. І так, він 10 з 10, але пише з помилками.
0 з 10.
Ну, 5 з 10.
Це неграмотність.
Ти ще даєш шанс, так? Да?
Даю шанс.
Не давай шанс, неграмотні, нам не треба. І так, він 10 з 10, але не присвячує тобі голи.
5 з 10.
5.
Серйозно?
Так. Не рахується таке.
Все, вихід з стадіона і пішов. І так, далі. Він 10 з 10, але не хоче зніматися в твоїх відео для TikTok.
5 з 10.
9.
Це серйозно? Він 10 з 10, але не відмічає тебе в Instagram.
9.
Це вже пахне, знаєш чим?
<laughs> Я знаю, чим це пахне.
Я розкажу потім за кадром.
Добре.
І так, він 10 з 10, але не відвідує твої матчі.
Я не пускаю.
Ну,
<laughs> Тому 10 з 10.
Нормально.
у мене навпаки, я наоборот завжди рада, коли до мене там приходять на ігри.
І скільки ти поставиш? Ну, але він не відвідує твої матчі.
Не відвідує.
Не відвідує.
Не відвідує 4.
Ой, дівчата, життя не знаєте. І так, він 10 з 10, але підтримує команду, яка не подобається тобі.
Та 8 з 10.
Взагалі. У кожного своя думка.
Потім просто можна загризти.
Свій смак.
І так, варіант від він 10 з 10, але не грає в гетрах обрізках, а в цих повноцінних, як панчошки.
Повноцінних?
Ось.
То я не знаю.
Надів і пішов.
8.
Ну, 8.
Я не знаю, може, тут збочення якісь касаємо гетрів, я ж не знаю. Так, він 10 з 10, але він не капітан команди.
10.
10 з 10.
Він може бути не капітаном, але також гарним гравцем.
Поговоримо, коли йому буде 27. І так, він 10 з 10, але запізнюється на тренування.
А ну давай. Так. 6 з 10. Аж забула.
Кріс.
6 з 10 теж.
У мене є більше запитань до вас.
У мене просто таких не було.
Та в мене теж.
Самі, мабуть, опаздують, да, я все зрозумів, все. Так, дякую вам. Це було весело. Ви трішки соромились, але ж то зрозуміло. Але знаєте що? Я вас ще запросю.
Так?
От є чуйка, да, в мене є чуйка, видно, ми ще не все розкрутили.
Давай. Зараз розкрутимо все.
Все, дякую вам, мої сонечки, до зустрічі.
До зустрічі.
До зустрічі.